Хмельничанин Ігор КИРНИК очолив територіальне управління Служби судової охорони у Миколаївській області. Тривалий час чоловік проходив службу у правоохоронних органах Хмельниччини на різних посадах, пов'язаних із організацією та виконанням функцій забезпечення громадської безпеки. На початку листопада 2019-го одним з перших долучився до створення та формування безпекового середовища в системі правосуддя Хмельниччини, обійнявши посаду заступника начальника зі служби територіального управління Служби судової охорони у Хмельницькій області. З грудня 2022 року полковник Служби судової охорони продовжив службу, але уже в Миколаївській області. А 28 грудня 2023-го він став переможцем конкурсу. А з 1 січня вже 2024-го приступив до безпосереднього виконання службових обов'язків на посаді начальника територіального управління Служби судової охорони у Миколаївській області.